А чи думали ви колись про те, наскільки свідомість залежна від тіла, зокрема мозку, а тіло від свідомості? Чи досяжний східний ідеал панування духу над тілом? Таку ціль переслідувало багато філософських та релігійних шкіл – стоїки, буддисти та інші. Виявляється, що науковці дослідили цілий ряд фактів, які висвітлюють це питання, і серед цих науковців український лікар-епідеміолог Данило Самойлович. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні у нас новий випуск рубрики «Зірки УкрScience», де ми поговоримо про Данила. Не про короля Данила, а про Самойловича, видатного українського лікаря часів епохи Просвітництва та Французької революції. Насамперед він був епідеміологом, тому ми знайдемо багато паралелей в його біографії з подіями, які відбулися не так давно, під час епідемії ковід. Данило Самойлович був з перших, хто запровадив санітарні норми на території України, ввів поняття ліків, доступних виключно за рецептом, влучно описав симптоми чуми та сказу, з яких випливали цікаві та важливі висновки про природу свідомості та психіки людини. Отож, ставте вподобайку, залишайте коментар, а ми поїхали! Народився Данило Самойлович у 1744 році в селі Іванівка, тоді Янівка, Чернігівської області. Його батько був священником Самійлом Сушковським, тому хлопчик отримав прізвище Сушковський. Однак пізніше, під час навчання в Києво-Могилянській академії, він узяв собі нове прізвище Самойлович, що походило від імені батька Данило Самійлович Самойлович. Якось трохи тавтологічно, але ми не засуджуємо. В академії Данило Самойлович познайомився з майбутніми світилами української медицини – гінекологом Нестором Абодиком Максимовичем, Андрієм Італинським, Іллею Руцьким, Михайлом Трохимовським, з якими дружив усе своє життя. У 1768 році почалася російсько-османська війна, тож Самойловича мобілізували до армії, призначивши полковим лікарем. З 1768 по 1770 рік перебував на театрі бойових дій. Саме під час війни вперше зіткнувся з однією з найстрашніших хвороб людства – чумою або моровицею, як тоді її називали, боротьбі з якою у майбутньому присвятив все своє життя. Продовжуючи лікарську та науково-дослідницьку діяльність, у 1776 році Данило Самойлович на власні кошти вирушив до Страсбурзького університету у Франції. Тут, у родопомічній школі, він днями й ночами опановував складну науку акушерства, здобуваючи безцінний практичний досвід. Результатом його наполегливої праці став посібник «Міська і сільська повитуха», опублікований у 1778 році, який згодом набув широкого визнання.
Прагнучи ще більше вдосконалити свої знання, Самойлович продовжив освіту в Лейденському університеті в Нідерландах, де у 1780 році захистив докторську дисертацію «Трактат про кесарів розтин», що виявилася настільки важливою, що її перевидавали двічі. Він став першим лікарем імперії, чиї наукові роботи були опубліковані за кордоном. Його класичні праці «Міркування про щеплення чуми» 1783 року і «Міркування про чуму, яка спричинила спустошення у столиці Москві» 1785 року побачили світ у Страсбурзі, Лейпцигу і Парижі, що закріпило його репутацію як одного з провідних медиків свого часу. У Херсоні та Кременчуці в 1784 році Данило Самойлович з успіхом використав свою систему протиепідемічних заходів, внаслідок чого кількість тих, хто одужав, досягла небувалого для тих часів рівня, що викликало широкий інтерес і захоплені відгуки у світовій медичній пресі. У Кременчуці вперше у світовій практиці Самойлович започаткував низку епідеміологічних експериментів, якими спростував думку про можливість зараження чумою через повітря. Свої спостереження виклав у праці короткий опис мікроскопічних досліджень про суть отрути чумної, що їх проводив у Кременчуці Данило Самойлович. Данило Самойлович був людиною незалежного духу, що не корився догмам і не шукав прихильності влади. У Російській імперії, де вільнодумство часто ставало вироком, він не міг розраховувати на визнання чи винагороди. Натомість його наукові праці здобули міжнародне визнання та перевидавалися у Франції. Високу оцінку його внескові в медицину дав австрійський імператор Йосиф II, один із найпрогресивніших правителів свого часу, який до слова скасував кріпацтво, зрівняв у правах греко-католицьке духовенство з латинським і заснував духовну семінарію у Відні, та, звісно, що відкрив Львівський університет у 1783 році. За наукові досягнення Самойлович був удостоєний великої золотої медалі Австрії. До того ж, Данило був ярим противником самолікування і виступав за контрольований прийом ліків. В 1783 році він писав: «Я не можу розповісти громадськості про ці ліки, оскільки їх обов'язково потрібно використовувати під керівництвом лікаря». Проте у 1800 році в Російській імперії відбулася реорганізація карантинної служби, і посаду головного карантинного лікаря було скасовано. Самойлович, незважаючи на це, продовжив працювати на благо суспільства. Він погодився очолити Чорноморську медичну управу в Миколаєві, де займався організацією медичної допомоги та заходами проти епідемій. Протягом останніх років життя він не лише узагальнив свій багаторічний досвід боротьби з епідеміями, а й вніс суттєві доповнення до карантинного статуту, розробленого разом із Андрієвським, Карпинським та Вієном. Наприкінці січня 1805 року, повернувшись із чергової інспекційної поїздки, Данило Самойлович тяжко захворів. Він помер у Миколаєві 20 лютого 1805 року, залишивши по собі величезний спадок у медицині та епідеміології.
Цікаво, що Данило Самойлович отримав ім'я Данило на честь біблійного пророка Даниїла, чия книга входить до Старого Заповіту. Але ще цікавіше, що саме в книзі Даниїла міститься один із перших в історії клінічних експериментів із контрольною групою. Якщо зацікавило, можете відкрити книгу Даниїла в перекладі Івана Хоменка. У першому розділі вірш 12 описується унікальний для того часу експеримент. Протягом 10 днів одна група людей харчувалася лише овочами та фруктами, а інша їла все, що подавали на царському столі. Після закінчення цього терміну порівняли фізичний стан обох груп, щоб визначити, який раціон є кориснішим. Це революційний підхід, адже систематичні клінічні дослідження почали широко застосовувати лише в епоху просвітництва і пізніше. Остаточно стандарти доказової медицини сформував шотландський лікар Арчі Кокрейн, який ввів поняття сліпого рандомізованого контрольованого дослідження. Що це означає? Рандомізація – учасники експерименту обираються випадково, щоб уникнути упередженості. Засліплення. Учасники, а іноді навіть дослідники, не знають, до якої групи вони належать, що дозволяє усунути ефект плацебо та виключити свідомо чи несвідомо викривлення результатів. Якщо в експерименті беруть участь, наприклад, тільки діти, це вже не випадковий відбір. Якщо ж учасники знають про суть дослідження, вони не є засліпленими, а отже може втратити об'єктивність. Тож Самойлович, як і його біблійний тезка, теж був першопрохідцем у своїй сфері, тільки не в харчуванні, а у медичних дослідженнях та боротьбі з епідеміями. А тепер поговоримо про одного з найбільших ворогів Данила Самойловича – чуму. Чума неодноразово спустошувала Європу, залишаючи по собі мільйони загиблих і змінюючи хід історії. Вона не знала кордонів і не робила винятків, вражаючи як селян, так і королів. Про один із найстрашніших спалахів бубонної чуми у Флоренції 1348 року писав італійський письменник Джованні Боккаччо у своєму знаменитому творі «Декамерон». Саме ця пандемія, відома як Чорна смерть, знищила майже половину населення Європи. Ще тоді, в 14 столітті, почали застосовувати карантинні заходи, ізоляцію хворих, спалювання тіл, а також суворий контроль за пересуванням людей. Коли чорна смерть дісталася Авіньйона у Франції в 1348 році, більшість лікарів втекли, боячись заразитися. Проте Гі де Шоліак, особистий лікар Папи Римського, залишився і продовжував лікувати хворих, ретельно фіксуючи симптоми. Він одним із перших описав дві основні форми чуми – бубонну та легеневу, і навіть стверджував, що сам перехворів і вижив. Епідемія неодноразово поверталася.
У 1516 році вона спалахнула у Вроцлаві, про що згадується в аналах Вроцлавського магістрату. В Англії спалах чуми 1665 року залишив помітний слід в історії. Напередодні Різдва 1664 року на дверях лондонських будинків почали малювати червоні хрести, ознаку того, що в домі є заражені. Улітку епідемія охопила все місто. 8 серпня 1665 року заняття в Трініті коледжі припинили, а його персонал розпустили на невизначений час. Ісак Ньютон, рятуючись від чуми, залишив Лондон і вирушив у Вулсторп, де провів так звані чумні роки. Однак замість бездіяльності він використав цей час для досліджень, що змінили світ. Саме тоді він довів, що білий колір складається з усього спектру кольорів та сформував основи класичної механіки. Попри століття спостережень, у 1765 році в 12-му томі французької енциклопедії Дідро і Даламбера зазначалося, що ефективного лікування чуми ще досі не знайдено. Однак вчені почали помічати, що хвороба вражає переважно людей зі слабким здоров'ям. Зрештою, стало зрозуміло, що переносниками інфекції є блохи, які живуть на щурах. Основний шлях зараження – укус зараженої блохи або контакт із кров'ю чи тканинами інфікованих людей або тварин. Ще більш небезпечною була легенева форма чуми, яка передавалася повітряно-крапельним шляхом. Людина могла заразитися, просто перебуваючи поруч із хворим, коли той кашляв чи чхав. Це була єдина форма чуми, яка могла поширюватися через повітря, що робило її особливо смертельною. Лише у 1894 році французько-швейцарський лікар Олександр Єрсен відкрив бактерію Yersinia pestis, що спричиняє бубонну чуму. Це відкриття стало переломним моментом у розумінні хвороби і дозволило розробити ефективніші заходи боротьби з нею. Чума була одним із найнебезпечніших викликів свого часу, і саме Данило Самойлович став тим, хто зробив значний внесок у її вивчення та боротьбу з нею. Самойлович першим у світі встановив, як передається чума, і довів, що контагіозність чуми, тобто що зараження чумою відбувається при безпосередньому контакті з хворими або зараженими предметами. Також він запропонував щеплення ослабленою вакциною, заклав основи власної системи протичумних заходів і успішно їх застосовував. Переконаний, що чума – інфекційна хвороба, він вже 1771 року запропонував різні засоби дезінфекції речей хворих на чуму, зокрема одягу, прищепивши собі заражений матеріал, взятий від людини, яка одужала після захворювання чумою. Попри те, що в 38 розділі книги Сираха Біблії зазначено, що слід поважати лікарів і не нехтувати ліками, у 1771 році в Москві спалахнув чумний бунт.
під час якого натовп напав на медиків, звинувачуючи їх у поширенні хвороби. Серед постраждалих був і український лікар Данило Самойлович. Під час заворушень розлючений натовп порушив карантинні обмеження, запроваджені лікарями за підтримки священників і влади, і розпочав напади на медичні заклади. Однією з основних причин бунту стала віра в чудотворну силу ікони, яка, на думку мешканців, могла вилікувати від чуми. Однак у реальності масові скупчення людей лише сприяли поширенню епідемії. Архієпископ Амвросій, намагаючись запобігти катастрофі, заборонив поклоніння біля ікони. Це викликало агресію, і він став жертвою розлюченого натовпу, який забив його до смерті. Паралельно частина бунтівників напала на монастирі, тоді як інші рушили на лікарні, в одній з яких мало не вбили Данила Самойловича. Ще однією причиною повстання стали економічні обмеження. Карантинні заходи фактично паралізували торгівлю. Було закрито ринки, магазини, адміністративні будівлі, що призвело до фінансових труднощів для мешканців міста. Влада також наказала знищувати заражене майно без компенсації, що ще більше загострило ситуацію. Врешті-решт влада жорстко придушила бунт, застосувавши силу. Багатьох повстанців убили, а карантинні заходи залишились чинними. Події чумного бунту продемонстрували небезпеку невігластва та вплив паніки на суспільство, що ставить під загрозу не лише окремих людей, а й ціле місто під час епідемії. Але, як показав досвід з ковідом, часи змінюються, а поведінка натовпу не дуже. Ех, якби Москва ще тоді вимерла від чуми, менше роботи було би нашим захисникам сьогодні. На жаль, цього не трапилось, тому закиньте по пару гривень у фонди, яким довіряєте. Деякі з найпопулярніших ви можете знайти під відео. Одним із захворювань, яке Данило Самойлович вивчав і з яким боровся, був сказ – смертельно небезпечна хвороба, що уражає мозок людини та тварини. Сказ спричиняється вірусом рабіес, що передається через укус зараженої тварини. Інфекція викликає запалення мозку, що супроводжується жахливими симптомами, неконтрольованими судомами, панічними реакціями, сплутаністю свідомості та паралічем. Один із найхарактерніших проявів сказу – гідрофобія, або ж страх води. На пізніх стадіях хворий відчуває гострі спазми при спробі ковтнути. Навіть сам звук або вигляд води викликає у нього паніку та агресію. Це пов'язано з тим, що вірус уражає нервову систему, спричиняючи безконтрольну поведінку та напади люті. Самойлович детально описував симптоми сказу. У покусаного болять усі кінцівки. Він постійно бурчить собі під ніс, боїться дивитися на світло, не спить або марить у вісні. Його постійно мучить спрага і голод, але при вигляді води чи навіть її звуку він зривається, кидається на землю. Він випльовує піну з рота, кидається на людей, не шкодуючи навіть рідних.
Він також згадував спосіб, який використовували європейські лікарі, зокрема Ньюджент, для перевірки, чи тварина скажена. Вважалося, що здоровий собака не їстиме м'ясо, змочене у слині зараженої тварини, бо нібито інстинктивно відчуває хворобу. Однак Самойлович наголошував, що цей метод не завжди є достовірним. Досліджуючи природу сказу, він також писав, що кров зараженої тварини є інфекційною, що підтвердилося вже у ХХ столітті. Ці спостереження ще раз доводять, що хвороби та гормональні порушення можуть кардинально змінювати поведінку людини, змушуючи її втрачати контроль над власними діями. Данило Самойлович був видатним лікарем, який зробив неоціненний внесок у боротьбу з чумою та розвиток епідеміології, але його історія лише частина великої спадщини української медицини, що була на досить високому рівні і дала світові чимало видатних учених. Юрій Вороний – піонер трансплантології, який провів першу у світі пересадку нирки в 1933 році. Його дослідження стали основою для майбутніх успіхів у трансплантації органів. Микола Пирогов – один із найвидатніших хірургів 19 століття, який половину життя працював в Україні. Саме він запровадив гіпсову пов'язку, що стала стандартом у лікуванні переломів. Микола Скліфосовський – ще один відомий український хірург, який певний час працював разом із Пироговим. Микола Амосов – легендарний кардіохірург. Він не лише здійснив численні операції на серці, а й видав низку праць, де розглядав людський організм як складну систему. Його методи продовжують використовувати в медицині і сьогодні. А якщо згадати ще й біологію, то список був би куди ширший, про декого ми навіть вже встигли відоси зняти. Зокрема, про Іллю Мечникова, першого українського нобелівського лауреата, який відкрив фагоцитоз і став засновником імунології, а також про Теодозія Добжанського, генетика, що заклав основу сучасної еволюційної біології. Саме він довів, що еволюція працює на рівні генів, що стало одним із ключових відкриттів ХХ століття. Україна дала світові плеяду геніальних лікарів, хірургів і біологів, чиї відкриття змінили світ. Історія Самойловича лише одна з багатьох, яка підтверджує, що українська медична наука була і залишається на досить високому рівні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а цьому відосу не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. Якщо не знаєте, що написати, то напишіть, про кого б ви хотіли бачити наступний відос. Ну і звісно, буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте нас фінансово на базі за цим QR-кодом. Також нагадую, що ми є і в інших соціальних мережах. З повним списком ви можете ознайомитись тут. А я рекомендую підписатись на наш телеграм, де ми ділимось новинами зі світу науки та технологій, і мій твіттер, де я деколи щось пишу.
І мої традиційні подяки: Вовчику за моральну підтримку на дистанції, Анюті та Хомячунці за операторську роботу, допомогу соцмережами та редактуру, Саші за монтаж, а Дімі за сценарій, Арчі та барбершопу Хілман за підтримку стилю. Нагадую за промокод Код Всесвіту на мінус 30% на першу послугу. І куди ж без кокосніка? Цьому чуду я подякую за мінімальну участь у сьогоднішніх зйомках. Побачимось! Італійський письменник Олександр Єрсен чи Єрсен, а його персонал розпустили на не та що б таке, блін? Ісак Ньютон чи Ньютон? Ісак Ньютон? Ньютон і вирушив у Вулстроп. Вулстроп! Вулсторп! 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 Вулсторп має бути, а не Вулстроп. Вулсторп! Вулсторп. Також він Дуже велике речення. Паралельно частина бунтівників на пізніх піонер трансплантології. Піонер трансплантології. Піонер транспланторо... Та твою мать. Перепрошую. Так, трансплантологія. Але сказати Юрій Вороний піонер трансплантології дуже важко. <laughs> А також про кокосику. Ну залазь давай! Давай, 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 молодець! А також генетика, що заклала кокоса. Стоїть, не може залізти. Йому треба психологічну підтримку. Бо нібито інстинктивно багатьох повстанців <clears throat> чи захрипають, чи що? Боячись зараз. От останнє, я так ненавиджу запнутися на останньому слові в реченні. Єй!